Нещодавно я заселилася в нову кімнату гуртожитку, тому мені потрібно тут все організувати. У кімнаті є тільки меблі, а все інше треба привозити своє. Я пішла в Сінсей і вийшла звідти з величезними пакетами, зате маю тепер все, що треба. Перше, без чого тут не обійтися, це тюль та штори. У минулій кімнаті ми обходилися без цього, тому що були жалюзі. Але так набагато гарніше. Далі переходимо до ліжка. Сюди я привезла свій матрац і в Сінсеї купила гарненьке рожеве покривало. Я хотіла вже повністю нове оформлення, тому взяла ще м'яке біле покривало і багато-багато подушок. Чесно скажу, я навіть не очікувала, що це буде настільки гарно. І, звичайно, не забула рожеву подушку для стільця, бо так сидіти максимально зручно. Для догляду взяла рожеві органайзери і також розставляю свої м'які косметички. Нарешті виглядає дуже організовано. Ну і для настрою не могла не взяти гарнесенький декор. І все ж таки вирішила додати ще старі гірлянди та картинки. І вуаля, ось такий красивий затишний куточок у мене вийшов. Для мене важливо, щоб все виглядало естетично, тому що від цього навіть залежить настрій. А завдяки Сінсей це вийшло бюджетно. Ну що, чи подобається вам моє нове спальне місце?